Віталік, по авто номер 7. Значить, дивись, якщо зависає камера, або хтось там, кому це відео я буду пересилати, то зліва від термореле кнопочка положення 2, це подається живлення на дзеркало і реєстратор. Положення 0 або 1 це вимикається живлення, і таким чином це дзеркало перезавантажується. Ось, що я хочу сказати, що... Але після того, як ви перезавантажите дзеркало, потрібно налаштувати дату. Кнопочка меню, не знаю, зараз будемо дивитися, є. Затискаємо. Якщо йде зараз запис, треба нажати ОК, запис зупиниться на реєстраторі, і потім затиснути кнопочку меню. Ми попадаємо в меню налаштувань. Не відео, а в додаткові налаштування заходимо, і там дата. Налаштовуємо просто дату. Все інше не чіпаємо. Тільки налаштовуємо дату. Все. І обов'язково, щоб запись звука була, це важливо, мало ли хтось щось буде казати, ви можете їхати, навіть проговорити якийсь номер машини, який перед собою бачите, і воно запише.